У Полтавській міській раді згадують тих, хто не повернувся з неоголошеної війни на сході України. І стоячи вітають тих, хто нарешті отримує посвідчення учасника бойових дій та нагрудний знак «Ветеран війни». Один з них – сержант Сергій Пономаренко. Сьогодні йому вручають заслужене посвідчення з рук міського голови. Урочиста атмосфера у залі, де зазвичай проходять сесії, та патріотичні привітання й виступи дітей бійця справді порадували.
Звільнявся з Щастя. 9 місяців знаходився в зоні бойових дій. Возив боєприпаси на позиції, потім був командиром протитанкової оборони взвода.
У мирному житті він ремонтує свердловини. Після служби продовжив свою роботу. Говорить, має відчуття, наче й не був майже рік на війні. Адже колеги зберегли для нього робоче місце. Він усміхнений, радіє життю і не соромиться одягати свою військову форму. А молоді від душі зичить бути більш патріотичними.
Я теж пішов, у мене вже доросла донька, син. Тож мені зараз не стидно. Синові буде глянути в очі і внукам розказати, як дождусь. Що хотілося б, щоб не виловлювали хлопців молодих по воєнкоматах, а щоб самі йшли, бо чоловік для того існує, щоб захищати матір, жінку, доньку і рідну землю. Я от нашим хлопцям теж говорив, що не цурайтесь військової форми. Я їм сказав зразу, вам білі футболки не так личать, як військова форма.
Уже традиційно після вручення посвідчень бійців запрошують на консультацію до фахівців, аби з'ясувати їх проблеми і потреби.
Наше завдання якомога більше приділити увагу хоча б в перші місяці, щоб цей хлопець, цей учасник бойових дій адаптувався. Ну і, безумовно, на кожне свято, як мінімум, згадувати його і згадувати цінними подарунками, згадувати, щоб людина знала, що він не просто ризикував своїм життям заради нашого майбутнього.
Також міський голова має намір до Дня Незалежності України видати бійцям матеріальну допомогу.